Ми з Дениском виїхали в таке невеличке, в невеличку велоподорож, тому що вже реально десь хотілося поїхати. Хоча зараз тільки початок зими,
А я тобі щоб поправляти палку душу.
кінець грудня. Але ми з Дениском приїхали в цей чудовий ліс, правда? Реально тут класно. Ось такий кругом ліс.
Ау!
Ми їздили, кружляли, хотіли спочатку в одне місце, але потім я зрозумів, що трошки важко туди буде добратись і далеко. Потім вночі вертатися якось не зовсім хотілося. Тому ми знайшли ось такий чудовий ліс. І ось таке містечко знайшли, на якому зараз Дениско розпалює вогник. Слідкує за вогником, точніше. Ми собі щось смачненьке пожаримо і поїдемо додому. Деколи треба так виїжджати кудись, тому що реально надоїдає все те, що кожен день оточує, відбувається. Хочеться просто деколи змінити картинку. А якщо змінити її на ось таку, то це реально дуже круто. Люблю такі ліса. В них якийсь такий спокій, поки не побачиш кабана дикого. <laughs> Хоча ми ще не бачили. Ну, але тут, в тому лісі, вони точно є, тому що я бачив особисто дикого кабана. Надіюсь, ми сьогодні з Денисом його не побачимо. Та, хотілося б і з палаточкою залишитись, трошки десь довше поїхати. Ну, з Дениском там на задньому сидінні він їде, трошки важко їхати, тому що він вже майже двадцять кілограм. Ну і з палаткою нас поки що не відпускають, тому що холодно. Ну, може, я би сам і залишився, но з Дениском. Не знаю. Ночі холодні, мороз. Думаю, це трошки буде занадто. Ну, що там вогник наш, Денис?
Догорає?
Угу.
Ну все, значить скоро будуть смачні сосиски. Ну, дрова не дуже горять. Ми так дуже нічого з собою не брали, не підготувалися, але, в принципі, трошки горять. Надіюсь, щось вийде зробити. Дениско ось таку кучу дров натаскав. Знімемо трошки відео, як будемо їхати назад. Як їхали сюди, не зняли. Ну, камера не дуже відповідна. Стабілізація не дуже, але, думаю, атмосферу цього лісу можна відчути. І по цій картинці. А ну покажи нам вогник.
Загорає.
О, загорає!
Гори.
Дуже зараз тепло, потепліло, ми їхали, було холодно, але заїхали в ліс і тут, по-перше, вітру немає. Ну, взагалі так, спокійно. І не холодно. Бо їхали ми по дорозі в інше місце, шукали це місце, то реально було холодно. Зараз тепло, ну і тим більше вогник вже нас гріє. Не хватає палатки, гамачок.
І Альфи.
І ще, і ще мою мото- мотика заберу у Романа.
Так, дивимося Філімонова Філа. А, реально дуже мотивує, класно. Знімає, подорожує на Альфі. Ну, дуже класний, позитивний чоловічок. З Дениском подивилися його пару серій і захотіли десь теж вийти, так? Хоча у нас Альфи немає. У нас є тільки мій велосипед, машина. Ну, на машині їхати не дуже цікаво. На велосипеді трошки важко, але теж класно, тому що всюди можна проїхати. Ну що, давай щось пожаримо. Я думаю, вогник вже є. Дрова все одно всі не догорять, а вогника вже достатньо. Зараз будемо жарити. Так, одні сосиски вже відправляються у нас на вогник. Дениско, йди їх тримай, щоб вони не повністю згоріли, і перевертай. І ще одні. Ось такі смачненькі. Зараз їх трошки пожаримо.
Я розпалю, щоб більше вогонь був. Ти знаєш, ну що я роблю? Тут підпалю.
Ось так ми ще засмажимо трішки хліб на вогнику. Гречаний хлібчик. Будуть у нас сосиски, хліб. Ну і зовсім трошки майонезу. Звичайно, майонез не є прям дуже корисний, але що зараз корисне? Але в нас гречаний хліб. Ось так його трішки перевернемо. Трошки з тої сторони, трошки з тої сторони.
Отак помагай. Ні.
Так, головне, щоб наші сосиски там не спалились повністю. Так, добре, два кусочка підсмажили. Вони зараз трошки вистигнуть, будуть такі хрусткі. Перевернемо сосиски і ще два хлібчика підсмажимо. Так, з одної сторони підсмажили. Перевертаємо. Ну, я думаю, що в принципі сосиски вже теж готові. Тому що вони вже там аж розриваються. А, врятуйте мене! Ба-ла-ла-ла-ла! Ну що, Дениско, я думаю, вже готово і можна робити свої супер бутерброди. Так, знімаємо хлібчик цей. Теж. Знімаємо сосиски. Вони вже готові. А, ти куди? Так, ну все, Дениско, ти йди трошки погуляй, а я поки що поїм, добре? Мене тут видно? Так, трішки майонезику. Супер. І тепер майонезик не згоряй. І тепер сосисочки наші. Я ось так розріжу їх пополам. А. І закину в бутербродики. Ось так. Сюди. Сюди. Я думаю, три достатньо, а може ще й по одній влізе. Давай спробуємо. Та, влізе. Сто процентів сюди, сюди. І сюди. І накриваємо ось цим раз. Два. Продегустую зараз цей бутерброд. Мене там видно?
Мгм.
Ммм. Ммм. Це щось неймовірне. Реально. Ммм. Ммм.
Дивись на тебе.
Просто шикарно. Прості сосиски на вогнику після того, як ми з ним проїхали. Ну, я думаю, кілометрів п'ятнадцять точно. Перший раз ми виїхали, ще й зима. Ну, як зима, майже.
Да.
Ммм.
Це горить.
Дуже смачно.
Метал горить.
Металу нічого не буде. Ммм, Дениско, напевно, твій бутербродик я теж з'їм.
Е-е.
Ммм. Угу.
М-м.
Гречаний хліб. Трішки на вогні підсмажений, просто. Ммм. Просто шикарно. Ммм. Спробуйте.
Просто объедение полнейшее.
Так ти голодний?
Голодний.
Я не вірю, що ти голодний. Віддавай мені його! <laughs> Я його зараз з'їм. В тебе що, зуба нема? А ну покажи. Та ну покажи, в тебе що, один зуб вилетів? Та куди ти ті пальці? Вони ж грязні. Дениско, ти що?
Йоу.
О, ти втратив просто щось надзвичайне, сосиску, ну ти що?
М.
Ну ладно, хтось прийде собі з'їсть, може, якийсь котик чи песик. Чи дикий кабан.
Ну.
О! <laughs>
Не каб... Кабани. Реально тут жуть. Це не шутка.
Реально, так. Це взагалі не шутка.
Да.
Я ж не жартую.
Це не шутка.
Хто там?
Але дуже а,
Так, ми будемо потрошки збиратися, тому що вже трішки темніє.
Ого.
А нам ще треба доїхати додому і щось вам ще зняти, як ми їдемо. Тому будемо ми пакувати свої речі і go їхати.
Так, Дениска я вже упакував. Як тобі, Дениско? А ну покажи, як ти їздиш. У-ху-ху! <laughs> Отаке сидіння у нас. До речі, дуже класне сидіння, багато вже каталися з цим сидінням. Купили на O L X тисячу з чимось гривень. Але воно вже добре тебе витримало.
Диви.
<laughs> Класно.
Я отак ще прикрив.
Е, ну все, ми готові їхати. Та, Дениско? Окей, зараз я залізу і погнали. <laughs> Але ми їдемо. І це вже весело. Воу-воу-воу-воу-воу. <laughs> А, бутилка!
А!
<laughs> Ух, ми наїхали.
Зірвала.
Ми... Що що?
Шлем зірвала.
Тобі шлем зірвало? А, дерево! Так, тут реально поки дороги нема. Виїдемо зараз на дорогу. Фух, ось вона. Ось вона, ось вона. Фух. Ну все. Накінець-то виїхали на дорогу. Тут, звісно, о, трясе жорстко.
Йома! Йома! Йома!
Але ми їдемо.
Тато, знаєш що?
Фух. Ай-яй-яй.
Вот ми
Ау. Ау.
купати.
Так. Цікаво, куди ця дорога веде?
Що?
А давай поїдемо, подивимось, куди ця ау, дорога веде.
Ау.
А?
Ау.
Так, є туди дорога.
Забираю.
Ага, може нею поїдемо. Вроді би я знаю, що це за дорога.
М?
Їдемо нею. Фу-ху. Тримайся! Ау! Ау, ау!
Шлем на лице скинув.
Ух.
Ми хотіли збити я отак.
Так, ну їдемо. Тут ось така багнюка. В неї би не попастись.
А? Куди ти їдеш?
Прямо. Думаю, що нас ця дорога кудись виведе. Інакше ми залишимось в цьому лісі на цілу ніч. Мороз. І не знаю, що з нами може статися.
Я А?
Не знаю, що з нами може статися. Так, там я бачу вже спереду будинки, значить ми в правильному напрямку.
Обама.
Вже виїжджаємо з лісу. В общем, ось такий видосик у нас получився.
Кому сподобався, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Ми з Деном ще не раз будемо, будемо вирушати в подорож. А, я забув, що я ж тормоза не тримаю. А! <laughs> Ну все. Хана. О-о-о. А! Все, відключаємось.